Якщо ти шукаєш якісний геймерський сетап, значить, це відео не дарма потрапило до твоїх рекомендацій. Адже сьогодні ми подивимося на ігровий набір від бренду Proove Gaming. Мене звати Роман, ви на каналі КІБЕР КОВБОЙ. Поїхали!
Почнемо з ігрової поверхні. Мене особисто вразило пакування бренду Proove Gaming, яке навіть у випадку килимка на високому рівні. Окрім стильної коробки, килимок також запаковано у фірмовий пакет. У коробці, окрім килимка, ти знайдеш додаткові аксесуари, фірмові наліпки як 3D, так і класичного формату, а також серветку мікрофібру.
Моя версія килимка Radiance у кольорі Aurora має цікавий переливчастий ефект під назвою Полярне сяйво. Проте існує і класична чорна версія килимка. На вибір вам дається два розміри: 600 на 400 або 450 на 400. Це 600 на 400. О, такий о.
Мій розмір XL забезпечує достатньо простору для розміщення як миші, так і клавіатури. Товщина килимка 3 мм. Він прошитий по краях, що подовжує термін використання. Верхнє покриття Speed and Control забезпечує легке ковзання без опору. Під час гри курсор не злітає і можна швидко цілитись у шутерах. А нижня поверхня прогумована, що перешкоджає ковзанню килимка на поверхні столу. Бездротова механічна TKL клавіатура Coupe компактного формату 75% задовольнить потреби як початківця, так і професійного геймера. У комплекті ти отримаєш інструкцію та фірмові наліпки, інструмент для заміни кейкапів та світчів, три запасні світчі та силіконові наліпки, що призначені для заміни ніжок на нижній частині клавіатури. Також тут буде і кабель Type-A на Type-C довжиною 1,8 метри для заряджання та підключення.
Клавіатура може працювати як у дротовому, так і у бездротовому режимі. Перший варіант — це підключення по донглу, тобто по свистку, який зберігається у корпусі клавіатури. А другий варіант, безумовно, це по Bluetooth версії 5.3.
Перемикатися між трьома пристроями із Bluetooth підключенням можна комбінацією клавіш FN плюс 1, 2, 3, а затиснувши FN плюс 4, перезавантажити підключення по свистку. Proove Gaming Coupe підтримує операційні системи як Windows, так і macOS, перемикатися між якими можна комбінаціями клавіш FN плюс A та FN плюс S. Проте врахуйте, що у комплекті немає змінних кейкапів із клавішами Command та Option.
До речі, друзі, а, блін, кришечку забув. Для того, щоб навчитися не лише вчасно знімати кришечку, але й знати більше про камери, об'єктиви, про те, як знімати та фотографувати, раджу вам підписатися на YouTube канал Антона Ткаченко. Антон — фотограф із багаторічним стажем, що працював із багатьма відомими брендами та діячами. Він багато чого знає про світло, композицію, перспективу та інші оці всі штучки, які роблять картинку дійсно смачною. Тому мій рекомендаціон: підтримуйте Україномовний YouTube, посилання буде в описі під цим відео, а ми продовжуємо.
Клавіатура має 82 клавіші із перемикачами Huano Coupe, що мають час відгуку 1000 Гц на секунду, ресурс у 50 мільйонів натискань і функції NK Rollover, що забезпечує одночасну реєстрацію кількох натискань та Hot Swap, тобто гарячої заміни заводських свічів на власні, без необхідності розбирати корпус клавіатури. Є і додаткове коліщатко для регулювання звуку, натиснувши на яке вмикається режим Mute. Тайпінг не можна назвати тихим, проте клавіші мають приємну тактильну віддачу. Згідно із надписом на коробці, клавіші мають м'яку підкладку для гасіння шуму і вібрацій. Змінювати ефект підсвічування можна комбінацією клавіш FN Print Screen, обираючи з-поміж 19 передвстановлених пресетів. Також можна змінювати яскравість та швидкість анімації, затискаючи FN та стрілочки, і напрямок анімації пресету комбінацією FN та мінус, наприклад, зліва направо чи зверху вниз і навпаки, а також змінити колір комбінацією FN та плюс.
На момент запису відео як клавіатура, так і мишка не мають офіційного застосунку ні на Windows, ні на Mac OS. Проте вони мають вбудовану пам'ять, тому під час вимкнення та повторного увімкнення зберігаються налаштування підсвітки, DPI, частоти опитування та усього іншого.
Якщо ж потрібно скинути налаштування до заводських, це можна зробити, затиснувши комбінацію клавіш FN плюс Escape.
Клавіатура має вагу близько 850 грамів і отримала вбудований акумулятор місткістю 4000 мАч, що забезпечує до 300 годин автономної роботи без підсвітки та до 50 годин із підсвіткою.
Щоб повністю відновити заряд, Coupe потрібно близько 2 годин. Що приємно, можна одночасно заряджати клавіатуру та користуватися бездротовим підключенням. Перевірити рівень заряду можна, натиснувши комбінацію клавіш FN і пробіл, а підсвітка цифр покаже залишок акумулятора. Аналогічно радує пакуванням та комплектом ігрова бездротова мишка Rate Pro. У комплекті ви також знайдете фірмові стікери та інструкцію. А у фірмовому пакуванні із логотипом Proove Gaming буде док-станція, кабель USB-A на Type-C та власне мишка.
Rate Pro досить легка і важить лише 65 грамів. У білому кольорі мишка отримала цікаві фіолетові акценти на коліщатку, бічних кнопках та нижній панелі.
На нижньому торці розташований відсік для свистка, перемикач режимів підключення, дротове, Bluetooth та донгл і кнопка зміни частоти оновлення сенсора 125, 250, 500 та 1000 Гц. Перемикати ж DPI можна кнопкою біля коліщатка, доступно 6 пресетів: 800, 1600, 3200, 5000, 8200 та 26 000 DPI. У парі з килимком Radiance мишка ковзає легко і плавно, що стане у нагоді любителям онлайн-шутерів. Коротко про її технічні можливості. Це сенсор PAW 3395 із прискоренням 50G, перемикачі Omron із енкодером TTC Gold Dust Proof та ресурсом 100 мільйонів кліків. Довжина мишки близько 12 см, і вона підійде як для маленької, так і великої долоні та різноманітного хвату.
Ліву та праву кнопку не можна назвати тихими, проте мене дійсно порадували бічні кнопки, що мають приємний клік, а не гучне клацання, як це буває у дешевих китайських мишках, де виробники намагаються зекономити на всьому.
Додаткова фіча Rate Pro – це док-станція, що дозволяє не лише зберігати і заряджати мишку, але й слугує подовжувачем для свистка, адже має роз'єм USB-A на передній панелі.
До ПК док-станція підключається по Type-C, і нагадаю вам, що кабель вже буде у комплекті.
На нижньому торці док-станції є кнопка перемикання підсвітки, тому можна буде обрати пресет, що подобається найбільше, чи взагалі її вимкнути. На док-станції мишка тримається за допомогою магнітного кріплення та повністю поповнить акумулятор орієнтовно за 2 години. Мишку можна заряджати і класичним дротовим шляхом по Type-C. Завдяки акумулятору 500 мАч вона працюватиме до 140 годин на одному заряді, і якщо грати по 4 години в день, це орієнтовно місяць на одному заряді.
Друзі, дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Як вам такий ігровий набір від Proove Gaming? Пишіть у коментарях.